Слава Богу, брати та сестри. Півтори години дуже швидко пройшли. І слава Богу, Бог до нас говорив. І я вірю, буде ще говорити. І так як час швидко, швидко пройшов, я хочу перейти зразу до теми, яку я підготовив. І це досить важлива тема, вона десь переплітається з тим, про що говорив наш пастор на початку, Віталій. І я назвав цю тему «Будуй свого ковчега». І Бог в нашому житті, Він довіряє кожному з нас певне будівництво. Це будівництво ковчега, тобто нашої сім'ї, нашої церкви, нашого служіння. І на нас з вами лежить дуже велика відповідальність, як ми його побудуємо. Чи попливе він тоді, коли підніметься вода і нагряне шторм, чи ні? Бог довіряє нам будівництво. І на нас з вами є відповідальність, як ми побудуємо цього ковчега, чи він попливе, чи ні. І тому на основі Божого Слова з історії Ноя давайте візьмемо на озброєння ті істини, які допоможуть нам правильно побудувати те, що Бог нам довірив. Я сьогодні буду говорити в контексті нашої сім'ї, Бог дав нам відповідальність, як ми її побудуємо, і в контексті нашої церкви, в контексті служіння. І є така чудова оповідь про Ноя, яку, я вірю, кожен з нас знає, навіть наші дітки. І я хотів би з неї залишити для нас три дуже важливі істини, які допоможуть нам правильно будувати. Бо, дивлячись на реалії нашого часу, часу, ми бачимо, що багато хто будував неправильно, і коли прийшли випробування, шторм, війна, ковчег потонув. І дуже важливим є те, щоб ми усвідомили, наскільки важливим є, як ми будуємо. Бо наше життя, воно складається з випробувань, з штормів чи потопів. І від нас з вами буде залежати, чи наш ковчег, наша сім'я, наша церква, чи вона вистоїть. Я говорю зараз про помісну церкву. І давайте е, візьмемо на озброєння ці три дуже важливі істини, які я хочу для нас залишити. І першу істину, яку я назвав, це відкриття. Слово Боже говорить, що е, тоді сказав Бог Ноєві: «Прийшов кінець кожній істоті перед моїм лицем, оскільки земля наповнилася злочинністю від них. Через те я знищу їх і землю. Зроби собі ковчег з дерева гофер. Зроби собі ковчег з дерева гофер». Знаєте, друзі, людину можуть переконувати служителі, родичі, друзі чи близькі на те, що потрібно будувати ковчега.
Потрібно правильно будувати свою сім'ю, потрібно служити, потрібно вкладати в церкву, але насправді без особистого відкриття від Бога людини надовго не вистачить. Скільки б ти її не мотивував, скільки б ти їй не казав, що потрібно вкладати в свою сім'ю, потрібно вкладати в церкву, потрібно служити, десь прийде момент, що людина візьметься, вона стартане, вона буде робити, може, з певною радістю і натхненням. Но як тільки приходять випробування, людина перестає будувати. А в чому проблема? Бо людина не отримала свого особистого відкриття від Бога. Свого особистого відкриття від Бога. І насправді певний час мотивація оточуючих е, людей, вона тримає, тримає, але десь до певної пори, десь до певної пори. І знаєте, е, чому так? Бо насправді людина не отримала особистого відкриття від Бога. І чудова дуже істина, що ти не добудуєш ковчег, якщо не матимеш особистого відкриття. Ти не добудуєш або побудуєш так, що в момент випробування і штормів він просто потоне. Якщо не будеш, якщо в тебе не буде особистого глибокого переконання, що це важливо. Якщо ти не отримаєш відкриття від Бога. І знаєте, я так досліджував трошки цю історію, я думаю, а що ж рухало Ноєм на протязі ста років будувати цей проект, будувати цього ковчега? Це ж не робота одного дня, що сьогодні став зранку до вечора і закінчив проект. Це ж роки, десятки років, кожен день ти робиш одну й ту саму роботу. Ти будуєш ковчег. І що допомогло йому не опустити руки і не закинути всю цю справу? Це особисте відкриття. Він отримав відкриття від Бога. І він в нього повірив. В Євреїв одинадцятому розділі написано «Ной вірою». Ной вірою. Він отримав відкриття від Бога, і це був той стержень, який його тримав. І знаєте, дивлячись на церкву, на двох одинакових людей, і я десь думаю собі, чому така різниця може бути між просто двома одинаковими людьми? В одного постійно там немає часу, там сім'я, робота, це важко, це напряжно, постійні відговорки, коли десь треба послужити. А в іншого очі сяють. Він, він трудитись так трудитись, їхати так їхати, носити так носити, розставляти, розставляти, треба десь допомогти, допомогти. Чому така велика різниця між двома одинаковими практично людьми, які мають сім'ї, які мають роботу, які мають ті двадцять чотири години на добу? А справа в тому, що один колись отримав відкриття від Бога, наскільки це важливо служити, а інший все ще не отримав. І скільки б ти йому не говорив, це важливо, це потрібно, Надовго людини не вистачає. І знаєте, я впевнений, що кожен раз, коли Ной брав той молоток в руки, може дивився на ті мозолі, які він натирав, таскав доски, бив цвяхи, він усвідомлював, що насправді він робить Божу роботу, він робить Божу справу, він робить великий труд. І робив це з радістю. А що його тримало? Його тримало відкриття. Е, можливо, ви спілкувались десь з сім'ями, які е, десь на грані вже там, ну, розводу, в них все рушиться і так далі. І скільки б ти не переконував людину, що слухай, ну важливо боротися за свою сім'ю, важливо в неї вкладати. Якщо в нього немає особистого відкриття і переконання цього, говори скільки хочеш. Ти людину не переконаєш. Треба мати, отримати особисте відкриття від Бога, що це важливо. І насправді дуже важлива істина в будівництві нашого ковчега, нашої сім'ї, нашої церкви, служіння отримати особисте відкриття від Бога. Це перше, і це дуже важливо. Друге, на що я хочу звернути увагу, це Божий дизайн. Коли ми читаємо історію про Ноя, Слово Боже каже, що Бог говорить до нього і каже такі слова: «У ковчезі зробиш перегородки, осмолиш його зсередини та зовні смолою, збудуєш його таким. У довжину ковчег має бути триста ліктів, ширину п'ятдесят, висоту тридцять ліктів. В ковчезі зробиш отвір на один лікоть, звузиш його вгорі, двері зробиш у ньому збоку, влаштуєш у ньому приміщення на першому, другому і третьому поверхах». Навіщо взагалі був такий детальний план? Можна було, ну, десь в загальному сказати, збудуєш там якогось корабля з досок і так далі. Бог навіть сказав, якого дерева потрібно будувати цього ковчега. Для чого всі ці деталі? Для Ноя Бог залишив детальний дизайн-проект, по якому він має будувати ковчега. І коли Бог дає нам відкриття про будівництво нашого особистого ковчега, церкви, сім'ї, він завжди показує, яким цей ковчег має бути. І для нас з вами Бог прописав цей дизайн-проект в Біблії. Тобто він залишив нам проект, якою має бути сім'я, якою має бути церква, яким має бути служіння. І завдяки чому ковчег поплив, коли почались дощі і коли почало все топити? Завдяки тому, що він був побудований за Божим дизайном. Завдяки тому, що він був побудований точно за Божим дизайном. І Ной дійсно будував ковчег так, як йому сказав Бог. А як з вами ми будуємо свою сім'ю, як з вами ми будуємо свою церкву? І знаєте, ще також дуже важлива істина, що марно сподіватись, що ковчег, побудований не за Божим планом, переживе шторм. Марно сподіватись на те, що якщо ми будуємо не за Божими стандартами і за Божим дизайном чи проектом, то наша сім'я чи наша церква, вона переживе шторм. Згадайте початок війни.
Багато церков не пережили шторм. Просто їх не стало. Служителі роз'їхались. Багато сімей не пережили шторм. Подали на розлучення. Відсоток розлучень в християнських в колі він збільшився. А чому? А чому? Бо будували не по Божому дизайну, не по Божому проєкту. І ще поки немає води, поки шторму немає, вроді, вроді, вроді непогано все виглядає, вроді получається. Но як тільки прийшов шторм і вода, буря в життя, побачили, що є великі тріщини в кораблі, і він почав тонути. І насправді дуже важливо будувати по Божому дизайну. Чому часом е, церкви, церк, церквів просто не стає, вони, у, вони розходяться, чи сім'ї розводяться? Побудували по-своєму. Там, де треба було дотримуватись норм найкращого архітектора, проєктанта, Бога, хтось просто знехтував. І дійсно, як тільки піднялась вода і прийшла буря, в ковчезі оказались місця, які були десь не осмолені. В ковчезі оказались дірки, і почало все протікати, все почало руйнуватись. І знаєте, що насправді відхилення від Божого проекту призводить до краху. Ви бачили, можливо, будинки, які не дотримались певних норм, які прописали проєктанти, архітектори. Вони дуже за короткий час, в них появляються тріщини, вони починають обвалюватись, вони е, починають просто руйнуватись. А справа була в тому, що хтось не дотримався норм, які були прописані. І тепер уявімо Ноя, який отримав детальний Божий проект, план, і він вирішив дещо змінити. Він вирішив змінити розмір, умовно, зробити його меншим, цього корабля. А навіщо мені сто років тратити на таку велику махіну? Можна ж зробити його трошки меншим. Або зробити не з того дерева, бо те дерево, про яке там Бог сказав, можливо, його важко пилити, зробити з якогось м'якшого дерева. Або трохи менше нанести смоли, не всюди його осмолити. Скажіть, чи поплив би він тоді? Насправді тоді би він не поплив. Все, що зроблено не по Божому дизайну, воно з часом зазнає краху, воно з часом тоне. І насправді важливим є та істина, що е, дуже е, глупо є сподіватися, що ковчег, який побудований не за Божим дизайном, він переживе шторм. Тому, друзі, Бог залишив для нас е, детальний е, дизайн, детальний проєкт, якою має бути наша сім'я, де чітко сказано, якою має бути наша церква, якою, яким має бути наше служіння. І коли ми дійсно ті, на яких Бог поклав відповідальність, будуємо за його проектом, під час шторму, і під час випробувань, і під час потопу, Наша сім'я і наша церква, вона не зазнає краху. Тому дуже важливо будувати за Божим проєктом. І остання істина, також дуже важлива, це будівництво на спасіння. Слово Боже говорить, що сорок днів та сорок ночей невпинно падав на землю дощ. Саме того дня війшов у ковчег Ной, Сим, Хам, Яфет, сини його, його дружина, і з ним три його сини. Як нам з вами зрозуміти, чи правильно ми будуємо, або чи правильно побудований наш з вами ковчег? Це сім'я чи церква? Насправді, з цієї історії ми можемо взяти дві такі важливі критерії, по яким можна оцінити в наш час, чи ковчег ми побудували правильно. І перше, це в момент, коли все руйнується і тоне, ковчег пливе. Слово Боже каже, що вода набирала сили, її надзвичайно побільшало на землі, і ковчег плавав на поверхні воді. Тобто, одним з показників того, що ми будуємо правильно, це коли приходить випробування і шторм, коли піднімається вода, коли, коли, коли приходить війна в країну, коли приходять особисті випробування, чи фінансові, чи якісь е, інакші, ковчег твоєї сім'ї чи твоєї церкви, він пливе, незважаючи на шторм. Він пливе, бо він побудований правильно, бо він побудований за Божим дизайном, бо всі місця, які треба було осмолити смолою, молитвами, справами, принципами, ти, ти це зробив. І коли прийшов момент потопу, ковчег поплив, ковчег не затонув. Тому це дуже важливо. І друге, на що я хочу звернути увагу з цієї історії, ковчег виконує своє призначення, якщо діти хочуть бути в ньому. Ковчег виконує тоді своє призначення, коли твої діти захочуть війти до нього, коли вони захочуть бути в ньому. Того дня війшов у ковчег Ной, і війшли його сини, його дружина. І насправді, друзі, дуже важливо будувати так нашу церкву, щоб діти захотіли в ній бути. Щоб коли вони підростуть, вони сказали, я хочу бути в цій церкві. Я хочу бути в цій церкві. І щоб ця церква послужила їм на спасіння. Ціль будівництва ковчега, основна ціль, була для того, щоб спасти себе і спасти свою сім'ю. Давайте будемо будувати так нашу церкву, щоб коли наші дітки підростуть, вони не захотіли десь в іншу йти церкву. Вони не захотіли, бо там краще, бо там, бо там мене розуміють, бо там мене приймають.
Давайте будемо так будувати нашу сім'ю, щоб в ній була така атмосфера, щоб наші дітки, вони завжди хотіли бути в ній, завжди приходити сюди. І будувати нашу церкву так, щоб вона послужила на спасіння нашим діткам і тих, хто нас оточує. Це дуже важливо. І ціль будівництва ковчега була для того, щоб спастись, спасти свою сім'ю. І останнє, на що я хочу звернути увагу, це висновок, який ми можемо зробити з цієї історії. Слово Боже говорить такі слова: «Зробив Ной усе так, як заповів йому Бог». Саме так він і зробив. Тому Бог для нас залишив дизайн-проект. Будемо просити його, щоб він кожному з нас особисто відкрив важливість того, що нам потрібно будувати. І щоб, коли ми отримаємо відкриття, щоб ми будували його за Божим дизайном, за тим проектом, який він залишив нам у Слові Божому. І в кінці кінців будуємо так, щоб наша сім'я, наша церква, вона послужила на спасіння. Коли прийдуть певні випробування, щоб ми не потонули, а поплили. І будуємо так, щоб наші дітки, вони захотіли бути з нами, війти, бути в нашій церкві, служити разом з нами, пліч-опліч. Тому давайте встанемо на наші ноги, візьмемо ці істини на озброєння і будемо нести цю відповідальність. Боже, дякуємо Тобі.